Часто люди запитують, чи є в Біблії написана молитва спасіння, або ще інакше її називають молитва покаяння. В Новому Завіті є молитва «Отче наш», яку учням розповів Ісус Христос. Є також і багато молитов, якими апостоли молилися за людей, тобто за Церкву Христову, а також просили молитися за них. Основа служіння апостолів заключалася у звіщенні Євангелії, а саме, що Христос є Син Божий, який зійшов з небес у тілі людини, помер за гріхи світу, воскрес на третій день і вознісся на небо. Хто в це вірить, той отримує спасіння по благодаті. Можемо розібрати молитву спасіння і звірити кожне речення з Біблією. Чи справді така молитва є істинною? І так, дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі, що Ти так полюбив мене, що віддав свого Сина Ісуса Христа в жертву за мої гріхи. Початок молитви зрозумілий. Ми звертаємося до Бога як до Батька. Адже через віру в Ісуса Христа ми є всі сини Божі. Наступні слова молитви підтверджують такі місця Писання. Євангелія від Івана 3:6. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. А також Римлян 5:8. Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. А також є ще багато місць Писання, які є вагомим доказом причини приходу Ісуса Христа на землю. Що ж, повертаємося до молитви. Я каюся перед Тобою і прошу, прости мої гріхи. Питання: чи потрібно людям каятися перед Господом? Одні люди кажуть, що я вже й не такий грішник. Інші кажуть, що так нагрішили, що їм Бог не простить. А є люди, які зовсім відкидають Господа і Його жертву. Насправді, усі ми в однаковому положенні перед Богом, народжені в гріховній Адамовій природі, спасенні через жертву Ісуса Христа. Тому, щоб отримати спасіння як подарунок, нам потрібно все ж таки визнати свої гріхи перед Богом і прийняти вірою прощення через смерть Ісуса Христа.
До покаяння закликали стародавні пророки, а також і Іван Хреститель. До покаяння закликав наш Господь Ісус, і Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє». Пізніше до покаяння закликали і апостоли. Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ, через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Наступні слова молитви: Ісус, увійди в моє серце та зміни усе моє життя. Є відоме місце Писання від Івана Об'явлення. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Господь протягом нашого земного життя стукає в кожне серце людини і чекає запрошення увійти. Але не всі чують, а ті, що чують, не всі запрошують, бо не вірять. Адже лише вірою по благодаті ми отримуємо спасіння, щоб через віру Христос оселився у наших серцях. Запросивши Ісуса у своє серце, ми розуміємо, що Він не може проживати в гріховній плоті. І для того, щоб йому було комфортно жити в нас, то треба, щоб ми відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби наш розум оновлювався духом, щоб ми зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Послання до Ефесіан, 4 розділ, 21, 24 вірші. І далі в посланні до Ефесіан цього ж розділу, з 25 вірша, є розуміння, як ми можемо перемінити життя з Господом. І це праця, яка покладена на кожного з нас. Ми вирішуємо, скільки місця в своєму житті, в своєму серці віддаємо Богу. Він у нас як гість чи як господар? Кожен має сам відповісти на це запитання. Якщо гість, то скоро піде, і це сумно. Якщо Ісус Христос є Господар твого життя, то ти повинен слухатися Його. Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. А що означає зректися себе? В посланні до Колосян, 3 розділу з 8 по 10 вірші, апостол Павло пише: «Нині ж і ви відкиньте те все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив». Тобто ми маємо відкинути всякий гріх і уподібнюватися до довершеного образу Ісуса Христа. І ці якості, які притаманні Йому, повинні стати нашими якостями. Якщо ми хочемо, щоб Ісус змінив наше життя, то маємо проявити послух, маємо пізнавати Його волю і виконувати її. Наступні слова нашої молитви спасіння звучать так: «Я вірю, що Ти помер на хресті і воскрес на третій день, щоб я був виправданий та мав вічне життя з Тобою». Це і є Євангелія. Звіщаю вам Євангеліє, яким спасаєтеся, що Христос помер за наші гріхи, Він був похований і третього дня воскрес згідно з Писанням. 1 Коринтян, 15 розділ з 1 по 4 вірші. Про смерть і воскресіння Ісуса Христа звіщали пророки, а також неодноразово сам Ісус Христос говорив до своїх учнів. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірить. Бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдовуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Чи віриш ти в це? Чи віриш ти, що Христос помер за тебе і простив усі твої гріхи, і звільнив від всякого прокляття та хворіб?